У Покровську під час виконання завдань на чолі з Будановим відбулося непередбачуване. Розвідники знайшли спосіб не лише зупинити прорив росіян, але й піти в контрнаступ та продовжувати просування. Вдалося закріпитися у районах, що були не підконтрольні нашим захисникам. Утім, раптовим поворотом стало те, що окупанти вирішили вистежити лідера розвідки та скористатися ситуацією. Ви просто не повірите, що було далі. Вітаю вас, глядачі. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати розповідати поточну ситуацію, яка складається на полі бою. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов особисто продовжив керівництво операцією спецпідрозділів розвідки у районі міста Покровськ. Всі дані були засекречені, адже щосекунди обстановка в місті змінювалася. Утім, військові змогли просунутися вперед і відтіснити ворога. Операцію було продовжено для стабілізації ситуації в Покровську та під час відновлення контролю над ключовими логістичними маршрутами окупанти буцімто помітили Буданова, і відбулося неочікуване. Спецпідрозділи ГУР перекинуті до районів Покровська, які Росія раніше оголосила підконтрольними. У перекиданні залучена була авіація воєнної розвідки, зокрема гелікоптери. Вдалося відбити деякі території. Буданов визнав ситуацію у Покровську складною, але все одно зважився виконати своє завдання. Його помітили росіяни, і це не дивно, з такою активністю дронів небезпека чатує у місті за кожним поворотом. Та начебто росіяни навіть спробували нанести удар по очільнику ГУР, розповсюджували оголошення про його ліквідацію. На щастя, все обійшлося. Утім, без небезпечних моментів у місті, що стало полем бою, звичайно, не обійтись. Джерела Reuters і BBC теж інформували про спецоперацію ГУР. Далі цитую повідомлення. Ця операція показує, як Україна бореться за стабілізацію ситуації в стратегічно важливому місті після того, як десятки російських військ прорвали його периметр. Захоплення Росією Покровська, важливого дорожнього та залізничного вузла, може дозволити їй просунутися далі в східну частину Донецької області, яку Росія прагне повністю окупувати, йшлося у виданні. Тож, схожа операція Буданова може стати головною надією для оборони міста. Також у ЗМІ циркулюють різні непідтверджені відео. Одне нібито показує дії десанту ГУР, інше фіксує проліт гелікоптерів, ну а третє буцімто демонструє атаку росіян на спецпризначенців та Буданова. Утім, достовірність кадрів під сумнівом, особливо враховуючи, що зараз очільник ГУР цілий та продовжує виконувати своє завдання, як і його підопічні. Водночас журналіст і офіцер Нацгвардії України Юрій Бутусов різко розкритикував дії командування, пов'язані з висадкою групи спецпризначенців ГУР під Покровськом. За його словами, операція, яка викликала хвилю схвальних коментарів у соцмережах, насправді є прикладом безграмотного тактичного рішення. Свою думку щодо операції з висадки бійців спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України Бутусов висловив у публікації на Фейсбуці. Побачив, як у соцмережах розганяється хвиля схвальних відгуків, як один генерал послав десант у вигляді двох відділень бійців на околицю напівоточеного міста. Насправді, в тактичному плані в сучасній війні висадка двох відділень бійців на відкритому місці у кіл-зоні на виду у ворожих дронів – безграмотне тактичне рішення, написав він. За словами журналіста, в умовах сучасної війни такі дії ведуть до невиправданих втрат. По-перше, вважає Бутусов, подолати так звану кіл-зону можна тільки приховано поза полем спостереження ворожих БПЛА.
Будь-який демонстративний рух миттєво фіксують і по бійцях завдають ударів усіма доступними засобами, включно із керованими авіабомбами. Так чи інакше, як бачимо, бої за контроль над стратегічно важливим містом Покровськ загострюються. Останніми тижнями російські підрозділи почали проникати в сам Покровськ і перекрили останні шляхи постачання, які використовуються для забезпечення українських сил у місті, пише CNN. За даними Міноборони РФ, український спецназ висадився із вертольота на північно-західній околиці Покровська. Частина військовослужбовців, які висадилися, загинули, нібито заявили про це в Мінвбивстві країни-агресорки. Однак джерело в українській розвідці повідомило CNN, що ця заява не відповідає дійсності. У Покровську тривають роботи зі стабілізації обстановки під керівництвом начальника головного управління військової розвідки України Кирила Буданова, додало джерело. Український солдат, який воює нині у Покровську, також підтвердив виданню The Telegraph про деталі операції спецпризначенців, попросивши не називати його імені. Солдат заявив, що операцію, імовірно, було розпочато після того, як вдалося накопичити достатньо ресурсів, щоб очікувати якогось результату. Він був твердо впевнений, що російські війська не оточили українські війська котлом, заявивши, що така операція вимагає повного перекидання військ, окрім простого управління вогнем за допомогою БПЛА. Сьомий повітряно-штурмовий корпус ЗС України також повідомив про успішні дії в районі Покровська. Це складна операція, що вимагає синхронних дій різних підрозділів, ідеться в повідомленні. Свою думку з цього приводу висловив і військовий експерт Дмитро Снєгірьов. Тож далі давайте заслухаємо, що думає з цього приводу експерт.
Що відбувається з українського боку? Присутність Сирського свідчить про те, що Генштаб чітко усвідомлює ті виклики, які стоять перед силами оборони України. Крім Сирського, там присутній Буданов. Розпорядженням Сирського в Покровськ перекинуто оперативні резерви і, відповідно, розпорядженням Сирського Покровськ перекинуто спецпідрозділи Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій і, відповідно, підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України, які проводять стабілізаційні і контрдиверсійні заходи. За попередню добу, за інформацією української сторони, знищено 87 осіб армії країни-окупанта. Досить серйозні втрати. Тепер які виклики стоять перед українською стороною Покровську? За оперативною інформацією, яку отримав аналітичний відділ права справ організації, яку очолюю, наразі окупанти готують дві криваві провокації під так званим чужим прапором, які мають на меті дискредитацію Сил оборони України і, відповідно, українського розвідтовариства.
Ну а командувач українськими військами генерал Олександр Сирський заявив у суботу, що Покровськ і сусіднє місто Мирноград не оточені і не блоковані, і ми робимо все можливе для підтримки логістики. Зі свого боку, Міністерство оборони Росії заявило, що його підрозділи буцімто продовжують знищувати оточені формування Збройних сил України в районі залізничного вокзалу у Покровську і відбили декілька спроб українських сил прориву з міста.
У заяві також йдеться, що кільце оточення Покровська і Мирнограда звужується. Якщо Покровськ впаде, він стане найбільшим міським районом, захопленим російськими військами з моменту захоплення Бахмута у травні 23-го року. Місто є вузлом автомобільних і залізничних шляхів, і його захоплення наблизить російські війська до більших міст Краматорська та Костянтинівка у промисловому поясі Донецька, зазначають в CNN. Ситуація в Покровську вкрай складна. Місто майже перебуває в оточенні. Про це розповів Іван Ступак, колишній співробітник Служби безпеки України, військовий експерт. Всі ці дії, які вживаються Генеральним штабом, нашими військовослужбовцями, зокрема ГУР, це швидше за все спроба виграти трохи часу для того, щоб дати змогу хлопцям і дівчатам, які перебувають на дні цього мішка, виграти для них трішки часу і допомогти з евакуацією, щоб вони могли у менш напруженому режимі пересуватися на більш захищені ділянки фронту і не потрапити в оточення, не бути знищеними, сказав Ступак. Він зазначив, що швидше за все не йдеться про відбиття Покровська у російських загарбників. За його словами, це радше спроба виграти час для того, щоб сили оборони змогли вийти з оточення. Також експерт висловився про ініціативу Путіна організувати в Покровську кількагодинне перемир'я або впустити туди західних журналістів. На думку експерта, таким чином кремлівський диктатор міг переслідувати і військові цілі. Давайте ми зупинимо на 5-6 годин. Українці теж на 5-6 годин зупиняються, але у тилах російської армії ні на секунду не зупиниться переміщення військових. І коли умовно ці журналісти залишать лінію розмежування, там, не знаю, о 6 годині вечора, штурми розпочнуться ще більшим інтенсивом, і тоді дійсно оборона може бути збита українськими військовими ну дуже різко, додав Ступак. Наші військові, як завжди, вражають своєю відвагою та сміливістю. Так, напередодні в Івано-Франківську відбувся вечір професійних змішаних єдиноборств ММА, організований лігами BFL та Hazard FC, у якому, поміж інших, взяв участь і військовослужбовець Павло Сівіцький. Він технічним нокаутом переміг досвідченого бійця з Івано-Франківська Івана Сливінського. Після бою Павло звернувся до глядачів та поділився історією своїх поранень, через які певний час не міг ходити. Далі цитую. Дуже щасливий, що сьогодні я тут. Після дуже важких поранень я можу стояти на двох ногах і бити двома руками. Дякую за вашу увагу, за ваші оплески. 2 роки назад я не міг навіть ходити. Зараз я їду на Покровськ. Можливо, це мій останній бій. Дякую усім за підтримку, сказав Сівіцький. Ну а я вам дякую, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось незабаром.